Твоє тіло – досконалий механізм. Всі органи і системи в ньому злагоджено працюють, аби ти міг бачити, відчувати, дихати, рухатись, споживати їжу. Подивись, як чудово все придумала природа і подарувала тобі. Тепер ти єдиний господар свого тіла. Захотів – поворушив ногою, захотів – покрутив головою, тільки подумав, і воно підкоряється. Тіло може прослужити довгі-довгі роки, а може швидко зноситися і постійно підводити свого господаря. Усе залежить від того, наскільки ти дбатимеш про нього. Адже як хороший господар ти маєш не тільки керувати, але й відповідати за все, що з твоїм тілом відбувається. А для цього треба навчитися його слухати. Як почути своє тіло? Деякі люди ставляться до свого тіла як до слуги, змушують подовго працювати без відпочинку, годують поганою їжею або й взагалі забувають погодувати, труять цигарками, палять під сонцем, ще й постійно скаржаться, не люблять його. То воно надто товсте, то надто слабке. Тіло болить, плаче, а людина, знай собі, ковтає пігулки, аби не чути його голосу. Так триває, аж доки тіло не відмовляється працювати. І тоді з'являються хвороби. Аби цього не сталося, треба прислухатися до свого тіла, почути, що воно тобі каже. Причому зробити це можеш лише ти. Ні твої батьки, ні лікарі не зрозуміють твого тіла краще за тебе, адже воно спілкується зі своїм господарем особливою мовою, мовою відчуттів. Голод і спрага означають, що тіло треба нагодувати і напоїти.
Втома – сигнал про те, що йому необхідно відновити сили. Якщо відчуваєш біль у якійсь частині тіла, це означає, що вона потребує особливої уваги, турботи. Є й інші сигнали – поганий настрій, задуха, відсутність апетиту, прищики на обличчі. Усе це свідчить про те, що тілу чогось бракує, і ти маєш вгадати, чого саме. Як почути своє тіло? Сядь або ляж, заспокойся і пройдися увагою по всьому тілу. Якщо тобі незручно, зміни позу. Якщо тобі холодно або навпаки спекотно, якщо відчуваєш спрагу, спробуй зробити так, аби тілу стало добре. Тепер порадій за себе. Ти молодець. Тобі вдалося почути своє тіло. Роби так постійно, і ви станете добрими друзями. Насправді, твоєму тілу потрібно зовсім небагато для щастя. Його треба годувати, тренувати, розслабляти і любити. Годуй своє тіло тільки найкращими і найкориснішими продуктами. Перш ніж покласти щось у рот, спитай, чи корисно це буде для тіла. Овочі і фрукти забезпечують енергією, насичують мозок. Сири й молочні продукти зміцнюють кістки. М'ясо та риба дають матеріал для утворення м'язів. А от чіпси, хот-доги й пончики навпаки засмічують організм. Шлунку дуже важко їх перетравити. А ще твій шлунок дуже страждає, коли ти їси ввечері і одразу лягаєш спати. Адже він тоді заснути не може, мусить перетравлювати їжу. А разом із ним не сплять печінка, підшлункова та інші органи. Тому і ти вранці почуватимешся втомленим. Тренуй своє тіло. Не лінуйся ходити пішки. Відмовся від ліфту. Обирай активні ігри. Поганяти з м'ячем корисніше, ніж сидіти за комп'ютером. Стеж за поставою. Нехай це стане твоєю доброю звичкою. А щоб тренувати красиву, рівну ходу, виконуй ось таку вправу. Поклади на голову книгу і спробуй ходити з нею по квартирі.
Що довше втримаєш, то краще. А ще є ось така цікава практика. Можна заплющити очі і відпустити своє тіло. Нехай почне рухатися, як саме захоче. До такого способу вдавалися ще наші пращури у давнину. Таким чином вони самі себе зцілювали. Як почути своє тіло? Найкраще тренує тіло щоденна зарядка. А щоб веселіше, зарядка в нас буде не проста, а казкова. Робімо всі разом. Жив собі на світі хлопчик, який дуже не любив робити зарядку. І от одного разу в нього заболіла спина. Лікар порадив хлопчику робити вправи, але той навідріз відмовився. «Добре, – сказав лікар, – можеш не робити. Просто повторюй рухи за всіма тваринами, яких побачиш». Хлопчик погодився. Уранці він прокинувся і вигнув спину, як котик. Ось так. Потім визирнув у віконце і привітався зі своїм другом, павучком, який стояв на восьми лапках. Ось так. У дворі на травичці хлопчик побачив черепаху, що перевернулася і гойдалася на своєму панцирі. Хлопчик допоміг бідоласі, а потім повторив за нею. Пізніше на озері хлопчик побачив жабку, що переминалася з лапки на лапку і стрибала ось так. І рибку, що кружляла у воді. Аж тут із кушерів вислизнув вужик. Спершу хлопчик злякався, а тоді зрозумів, що він просто хоче з ним привітатися. Ось так. Хлопчику так сподобалося повторювати рухи тварин, що він став робити це щодня. Більше в нього ніколи не боліла спина. Спробуй і ти. Котик, павучок, черепашка, жабка, рибка, вужик. Розслабляй своє тіло. Відпочинок йому потрібен навіть більше за рух. Не змушуй тіло подовго працювати. Вчасно лягай спати, інакше тіло буде втомлене і підводитиме тебе.
Якщо постійно відчуваєш втому, не бійся сказати про це батькам. Пам'ятаєш, втома – це сигнал про те, що треба зменшити навантаження. Люби своє тіло. Найбільше тіло страждає, коли відчуває, що його не люблять. Воно так старається для тебе щодня, тож подякуй. Подякуй ніжкам за те, що скрізь тебе носять. Подякуй рукам, он скільки всього вони встигають робити. Подякуй оченятам, вушкам, зубкам. Обігрій їх теплом свого серця. А вранці не забувай із ними вітатися. Здоров була, голівонько! Привіт вам, оченята! Здрастуй, шиє! Люби своє тіло, дбай про нього, і тоді воно служитиме тобі вірою і правдою ще багато-багато років.